Сьогодні в нас такий чудовий день. Всіх нас багато так зібралося. Всі прославляли Бога. Дух Святий відчувався, ще навіть не починалось служіння. Він прям був на цьому місці і кожного, кожного приводив і розсаджав на, де ви сидите, це Дух Святий працював. І досі працює. В цих піснях, які прославляли Бога, був Дух Святий. В цих свідоцтвах, які прославляли Бога, був Дух Святий. І у всьому, що ми робимо на цьому місці, є Дух Святий. І просто Бог керує усім і усіма. Тому давайте дамо Богу славу ще раз оплесками. Сьогодні моя тема буде така, скажімо так, присвячена е, наступному служінню, яке в нас буде наступної суботи. Це в нас буде служіння водного хрещення. В нас будуть приймати п'ять е, людей, молодих людей, за яких ми пізніше помолимося всією церквою, щоб Бог благословив і підготовив їхнє серце цілковито до цього таїнства. Отже, хрещення. Що таке хрещення? Грецьке слово хрещення – це баптізо. Є буквальним перекладом з мови оригіналу занурення, затоплення, зачерпування. Коли ми читаємо Євангелію, то зустрічаємо декілька видів хрещення, такі як хрещення в Ісуса Христа, хрещення Духом Святим, хрещення огнем, Мойсеєве хрещення і водне хрещення. Давайте по порядку, потрошку зачепимо кожного, кожен вид. Хрещення в Ісуса Христа. Що це таке? До Галатів, третій розділ, двадцять сьомий віршик. Бо всі, бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Е, мовою переклада, да, в Христа занурились, в Христа зодягнулися. Це народження згори. Як правило, це відбувається під час покаяння. Це так коротко.
Хрещення Духом Святим. Дії, перший розділ, п'ята, п'ятий вірш. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Тобто занурені в Духа Святого. Хрещення Духом Святим е, може відбуватись під час покаяння, е, під час водного хрещення, після водного хрещення, з покладенням рук. Це є ці всі моменти прописані в Євангелії. Е, як правило, супроводжуються такими знаками, як говоріння іншими мовами. Йдемо далі. Третє. Хрещення огнем. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому, він хреститиме вас Святим Духом й огнем. Від Матфія, третій розділ, одинадцятий вірш. Що таке хрещення огнем? Звичайно, що це надзвичайні такі важкі проблеми, які посягають нас на протязі нашого життя. Це не, не часті, це не часті, але вони є в нашому житті і, напевно, що в кожного. І в кожного вони різної складності. Це втрата близьких, це гоніння за те, що ти християнин. Ну, скажімо так, сучасною мовою християнський булінг. Ну, я, я правильно сказав чи ні? Молодіж. Правильно? Через такі обставини ми вчимося е, терпінню, смиренню і довіри Богу. Це золото, яке огнем, огнем очищене. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і з'явлені слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блажені, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Слава Богу. Йдемо далі. Мойсеве, Мойсеєве хрещення. Це, напевно, що... Хто, хто взагалі про це чув? Підніміть руку. Ну, не всі. <laughs> Я теж не чув, поки не, не готувався до проповіді. Це, скажімо так, різні теологи, там різні богослови трактують це, як би мовити, хрещення в лідера – це того, кого Бог поставив і кого Бог веде.
Перше послання до Коринтян, десятий розділ, перший, другий віршик. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестились в хмарі та в морі в Мойсея», тобто в Мойсеєве хрещення. Ну і переходимо до основного, на чому ми трошки більше часу зупинимо, це водне хрещення. А водне хрещення, якщо взяти по Євангелії, то є два види водного хрещення. Перше – це Іванове хрещення, Іванове водне хрещення, і друге – це християнське, яке вже після Івана водне хрещення. Вони, звісно, що різні за значенням. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Єфесу, і деяких учнів знайшов та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, в того, хто прийде по ньому, а, перепрошую, і промовив Павло, теж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, що вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. Дії, дев'ятнадцятий розділ, перший, п'ятий вірш. А, Іванове хрещення – це щоб увірували в того, хто прийде. А християнське водне хрещення – це хрещення в ім'я Ісуса Христа, який вже прийшов. Сьогодні ми не приймаємо Іванове хрещення, бо воно було дано для того, щоб приготувати дорогу для приходу Ісуса Христа. То питання стоїть, для чого нам потрібно приймати водне хрещення? А Петро до них каже, покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Дії, другий розділ, тридцять восьмий вірш. А, можливо, хтось вважає, що водне хрещення – це певна ціль, чи це вже, можливо, крапка якихось дій. То хочу, скажімо так, розвіяти цю думку, що це тільки початок, і це не є певним якимось досягненням. Ми Починаємо це, скажімо так, рухатись з самого початку. Тоді, коли ми отримуємо водне хрещення і народжуємося від Ісуса Христа, від води і Духа. Це, звісно, що поховання старої гріховної людини та народження нової в Христі Ісусі. Давайте розглянемо такий приклад, аналогію таку, да? Народження нової людини. Є немовлятко, яке народилось. І воно не відразу ходить. Це не якась там певна ціль, там от батьки там от народили і все, забули про нього. Дитинка починає зростати, дитинка починає пізнавати світ. Спочатку оченятами ходить по всіх, дивиться отак. І десь там собі в маленькому тому, в тій голівці воно собі щось там думає, міркує, крутить. Що це таке? Потім починає говорити певні слова якісь. Як правило, це па або ма. Не мама і не папа, а па-ма. Скорочено. <laughs> Або <laughs> дай, да. Або дай. Е, це перші кроки вона робить, коли падає і супроводжується це чисельними синцями. Я пам'ятаю колись, як мій старший син навчився ходити, Ліля, дружина, каже: іди погуляй з Владіком там біля качель, там і все. Ой, з Дімом, да. Перепрошую. <laughs> Просто про Владіка у мене друга заготовка є. <laughs> І я такий, да, добре, а Діма вже так, він, мені кажеться, що він спочатку навчився хорошо говорити, а потім вже ходити. І дуже так впевнено почав ходити. Ліля каже: тримай сильно Діму за руку. Я та, та подивись, як він уверенно ходить. І я ж так взяв, і, але ж по наказу дружини тримаю, отак, добре. Йдемо, йдемо, він тут зашпортується. Я не знаю, як він вирвався з рук. Впав, побився, кричить, верещить. Ліля на мене вже кричить, ну, не верещить, а кричить. <laughs> А, і, казалось би, <laughs> казалось би, от тримав, але впала. Тобто я до чого? Людина маленька, вона стає на свій шлях, вона... І це шлях нелегкий, це трудний. Подряпини, ссадини різні, синяки. А, ну і, відповідно, перші слова, які вона промовляє. І пам'ятаю також ми свого молодшого сина. Так сталося, що нам треба було десь е, відлучитися з Лілю, чи на якусь евангелізацію, чи кудись ми їхали. І привели його до її тітки Галі. Владік е, хорошо вже ходив, но навпаки. Хорошо говори, е, говорити ще не говорив. І так, так, дуже, дуже там ма, па, дай, як Сережа каже, <laughs> і більше нічого. І ми ж привели Владіка до цієї тітки, кажемо, тіть Галя, посидите з ним? Ну, каже, так, звісно, які питання, з радістю, він такий красивий, пухленький був, куколка такий. <laughs> І вона ж відразу взялася за його навчання. Почала вчити його говорити. Каже, Владік, каже, автомобіль. Автом... І вже психує, а Владік <laughs> дивиться на неї. Автомобіль, Владік. <laughs> Ну, і так далі. Це от такий от, скажімо так, дитячий розвиток. Це початок народження, да? Починається з навчання, з якихось певних проблем, ссадин і всього остального для того, щоб ми стали міцнішими. Подібно і людина, якщо вона народилась новою в Христі, це пізнання духовного світу. Це перші кроки, які супроводжуються різними випробуваннями та спокусами. Це духовна боротьба з різними обставинами нашого життя. Через що ми можемо отримати чисельні синці та різні подряпини і різні травми. Але як у випадку з дитиною, коли дитина якусь отримала травму, вона підбігає до кого? До батьків, звісно. І кричить: ма, па, кров, там, больно. І ми, як люблячі батьки, що робимо?
Заспок... Кажемо йому заспокійливе слово якесь. Дуємо на ту ранку, поливаємо якимось е, е, ну, перекись, там, зеленка, там, чи ще щось. І так само подібно і ми, коли в дорослому житті, вже не в дорослому житті, а коли ми народились новою людиною в Христі, ми так само, якщо у нас посягають якісь проблеми, тривоги, якісь певні труднощі в нашому житті, якісь болі переживаємо, ми, звісно, що біжимо до нашого Батька Небесного, і Він нас заспокоює, Він дає настанову нам через Слово, Він зціляє свої рани і так далі і тому подібне. Він постійно буде нагадувати, що я твій щит, я твоя опора, твердиня, ти можеш цілком і повністю покладатися і довірятися мені. Бог каже так. Йдемо далі. Так навіщо нам потрібно все ж таки водне хрещення? Водне хрещення потрібно нам для того, щоб пізнавати основи християнської віри. Це основа духовного росту, це заповідь Господня. Ісус особисто прийняв водне хрещення і також учні Його, і вчили інших це робити. Що відбувається під час водного хрещення? Під час водного хрещення людина вступає в заповіт з Христом, проголошується віра в Христа, проголошення нашого відділення від гріховного життя, проголошення нашого відділення від світу, обіцянка Богові доброго сумління. Це ототожнення себе з Христом у трьох найбільш важливих і основних фактах Євангелії, якими є смерть, поховання і воскресіння нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Ми хрестимось в ім'я Його. І дає право бути причетним до служіння спомину. Що нам потрібно для водного хрещення? Йдемо далі. Увірувати в Ісуса як свого Господа і Спасителя. Покаятись у своїх гріхах. Бути навченим основним християнським доктринам. Знаєте, пам'ятаю, коли я приймав водне хрещення, в нас, ну, в тій помісній церкві, де я раніше проживав і був, У нас був такий страх. Нас мають викликати всі перед церквою, і церква починає задавати різні каверзні питання. <laughs> Перше питання це було, чи прочитав ти Біблію? Всю? Ну, скільки разів ні, у нас була задача хоча б один раз прочитати. Ми її читали просто, аби для того, щоб сказати, да, прочитав. А що ти там читав, ми точно нічого не знали. Бо то, що то так, погнали, погнали, листочком за листочком, щоб считалось, що прочитав. А, тобто, десь, десь нас так вчили. Але бути навченим основним християнським доктринам – це не просто прочитати Біблію від корочки до корочки, від А до Я, а це пізнавати Слово Боже, розбирати його. І коли ми читаємо правильно Слово Боже і розмірковуємо над ним, тоді ми і вчимося, а не просто бігло прочитали. Бо, ну, сказали одну главу в день прочитати, та я прочитав. Ну, хоча би. Слідуюче. Пообіцяти Богу служити Йому добрим сумлінням. Це ось таких чотири основних, скажімо так, вимоги для того, щоб отримати водне хрещення. Цікаве питання виникає. А щодо хрещення немовлят? Ми привикли, що багато хто із нас тут сидить, навірно, переважна більшість, що нас хрестили в дитинстві. Ми були хрещені. А це ми знаємо, як цей обряд весь проходить. Є кумов'я, є батьки, є батюшка, священник, який цей обряд проводить. Але щодо немовлят, скажіть, будь ласка, а може дитина навчитися основним доктринам, таким як людина повністю зіпсута, тобто гріховна, Господь є триєдиний, Ісус є Бог в тілі, Дух Святий є Бог, кров Ісуса Христа є буквальна плата за наше викуплення. Розкажіть це немовляті. Ви, мабуть, що самі не знаєте толком. Ну, я маю не про вас. <laughs> Ми всі знаємо. А, чи існує буквально пекло?
Чи віруючих і невіруючих чекає Воскресіння? Небеса – це місто, призначене для віруючих в Ісуса Христа. Ось такі основні доктрини ми маємо знати. Тому ми чітко і ясно посилаючись на Євангелія, приймаємо водне хрещення в дорослому віці. Бо того, що людина приймає сама цей момент і давати буде сама обіцянку, не батько з мамою, які стоять біля немовлятки. І бо багато хто силається, якщо батько віруючий, то можна хрестити, якщо мати віруюча, то можна хрестити, якщо кум з кумою віруючий, то можна. Бо вони ж віруючі, то й дитина буде віруюча. Ну, сумніваюся. Тому ще раз кажу, що ми якраз і приймаємо водне хрещення в дорослому віці. Ось таке коротеньке, коротенька моя проповідь про водне хрещення. Зараз давайте ми помолимося, і ті, хто буде приймати водне хрещення, вийдуть сюди наперед. Ми також за них помолимося, щоб Господь їх підготовив, підготовив їхні серця до такого важливого дня, як водне хрещення. Так, хто у нас? Мішка, виходь, перший. Сабіна, виходь, Сашка, виходь, Ваня. Е, Даніка нема? Нема, да? Ну, Даніка нема, це Жені брат, ну він також буде з нами приймати. Він зараз просто в від'їзді, не мав змоги бути сьогодні тут. Давайте встанемо на ноги. А, можливо, у вас є якісь запитання до них? <laughs> Скільки раз Біблію прочитали? Давайте просто протягнемо руки в сторону них і благословимо, і помолимося за них, щоб їх Бог благословив. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми зараз стоїмо перед Тобою, Господь, і просимо благословіння, Господь, на цих молодих людей, які виявили бажання, Господь, слідувати за Тобою, які покаялись перед Тобою, Господь, які хочуть прийняти водне хрещення, Господь, які хочуть бути Хрещені, Господь, від води і духа, Господь. Просим Тебе, Господь, щоб Ти, Господь, благословив їх, Господь, і оберігав до цього дня, Господь, особливо. Просим Тебе, Господь, щоб всякі випробування, спокуси, Господь, минали їх стороною, Господь. Нехай вони приступлять до цього служіння, Господь, в чистоті, Господь, в сердечній, Господь. Просим Тебе, Господь, захищай, зберігай їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Просим Тебе, Господь. І нехай, Господь, поширюється Царство Твоє, Господь, через, Господь, те, що вони, Господь, будуть приймати водне хрещення, Господь. Нехай Твоя слава проявляється і Твоя честь, Господь, зростає, Господь, серед нас, Господь. Просим Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, благослови їх, Господь, і церква молилась в ім'я Ісуса Христа. Амінь.